Весна Антоніо Вівальді. Ця композиція визнана шедевром не лише тому, що приносить естетичну насолоду. Вона лікує, втішає та заспокоює. Цим твором оркестр «Київ Класік» розпочав перший сеанс музикотерапії в дитячій лікарні «Охматдит».
Музика лікує. Про це казав Авіценна, про це казав Сковорода. Музика – це мова з Богом, тому що в храмах завжди звучить музика. І саме це вирішив зробити оркестр «Київ Класик», так звані виступи, сеанси психологічного відновлення.
Музиканти ретельно підбирали репертуар разом з психологами, адже перші слухачі – це 40 маленьких пацієнтів лікарні «Охматдит», які постраждали внаслідок російської агресії. Десятирічний Захар виїхав з Бахмута 10 місяців тому і потрапив до стаціонару. Перебуваючи біля місця бойових дій, хлопець пережив неабиякий стрес. Це залишило відбиток на його психіці.
Раньше вот я дуже сильно болів, я не мог. Я не мог, я целыми днями лежал, я целыми днями капался, а сейчас я уже бегаю, прыгаю. Ну, в автоматы играю, у меня ноги трясутся, я не знаю чего. Уже дуже сильно хочу игрушку достать. Или начинает голова дергаться.
Аби хоч трохи відволіктися від постійної тривоги, з дітьми провели музичний інтерактив. Кожен маленький слухач отримав олівець для диригування, ділився враженнями, мріяв
Щоб кінчилась війна.
та обирав колір, який відповідав настрою музики. Найбільший прояв емоцій був, коли грали українські народні пісні.
Можна сказати по настрою, що вони дуже всі переживають відносно перемоги батьків, матерів. Вони хотіли повернутися додому. Ви чуєте, да, в їх розповіді. Ми зараз, бачите, всі виходять і самооцінка, як вони відчувають після концерту.
Батьки були приємно здивовані, що їх діти змогли розслабитися, слухаючи класичну музику.
Як тобі концерт?
Я
Взагалі не думала, що йому музика подобається. Він сидів, співав, підтанцьовував. Це дуже гарно. І мені сподобалося, і йому, я бачу це.
Подібні масові сеанси музикотерапії відбуватимуться в Охматдиті раз на місяць, а групові та індивідуальні – за визначеним графіком. За результатами досліджень складуть рекомендації до застосування музикотерапії в медзакладах України.
І ми тут, лікуючи дітей, підходимо до лікування комплексно, і тому дуже були раді, коли з'явився цей проект. Ми плануємо збирати ще З музиками маленькі групи, працювати індивідуально, і в кожному випадку буде працювати свій план проведення дослідження.
Протягом 4 місяців оркестр «Київ Класік» планує відвідати військовий шпиталь і деокуповані міста Київщини – Бучу, Ірпінь і Макарів. Учасники проєкту певні, кожен сеанс зможе ще раз довести – музика лікує.